Чудового, натхненного і файного дня понеділка. Новий тиждень розпочинаємо. Так мені подобається кожен раз, коли ми розпочинаємо саме новий тиждень. Ну, бо триваємо, бо скільки вже нас раз не хотіли захопити за три дні, за п'ять днів, за вісім днів, а ми стоїмо, ще нас не захопили. Та й слава Богу. Сьогодні беремо старт добрий для цілого тижня. То цим стартом буде цікавий уривок із послання до Филипян чотири три. Послання до Филипян чотири три. Апостол Павло вже завершує своє послання до християн у Филипах і каже такі слова. «І тебе, щирий товаришу, теж прошу, допомагай їм, кому їм, бо вони працювали для Євангелії зі мною і Климентом, і іншими моїми співробітниками, імена яких у книзі». Він там говорить про е, Еводію, про Синтиху, і каже, допомагай їм. Чому? Бо вони працювали для Євангелії зі мною. І, і він декілька разів наголошує там, і в інших посланнях, що вельми важливо переживати за тих людей, які справді працюють для слави Божої. І недавно я там зчепився з одним чоловіком, він мені доказував і на пальцях, і всякими фактами, які погані, яких він знає поганих священників, бо вони там щось використовують, бо вони там щось там з грошима щось замішано, там ще щось. Ну, слухайте, я не буду сперечатися. Ми знаємо, що священників нам кидає Бог не з парашутів, не з космосу. Вони також люди, які мають свої похоті і пристрасті. І якщо з ними не, не працюють, то просто ці похоті і ці пристрасті кладуть їх на лопатки. Але однак досвід показує, що є дуже багато священників, дуже багато проповідників, служителів, місіонерів, я не знаю, аніматорів, які справді переживають за, за Святе Письмо, переживають за Слово Боже, переживають за те, аби проповідувалося Євангеліє. І апостол Павло неодно, неодноразово наголошує і в цьому уривку до Филип'ян, аби за таких перейматися. Тобто перейматися, буквально ми маємо собі ставити питання час до часу, скільком місіонерам або скільком людям, які проповідують Євангеліє, я допоміг протягом, там, не знаю, останнього місяця. Серйозно? Підтримав, помолився за них, перейнявся, подзвонив, до себе до хати прийняв, накормив, допоміг фінансово, допоміг з якимось ідеями чи ще з чимось. І це просто мега важливо.
Бо так, факт, далеко не кожен має дар проповіді, далеко не кожен має дар слова. Слухайте, казав мені один мій парафіянин, що я, якби отець Тарас став читати апостола посередині церкви, то мені здається, що я б вмер на місці від інсульту, інфаркту і ще якоїсь сердечної хвороби. Ну бо, слухайте, ну бо не кожен має дар, правда, стати між людьми публічно і щось там говорити, читати. І тому, особливо, якщо ти не маєш такого дару, не маєш дару слова, не маєш дару проповіді, дару свідчення, спокійно, не панікуєш, тоді шукаєш того, хто цей дар має, і якось навчишся його підтримувати. Якось навчишся його вести, підбадьорювати, допомагати. Бо це важливо, це, що каже апостол Павло, таких, таких пильнуйте. В інших посланнях він наголошує, таких шануйте, бо в них робота дуже велика і, і вельми важлива. Якщо справді наше життя не закінчується могилою, якщо наше життя тут – це можливість визначитися, чи ти будеш у вічному житті, чи у вічному пеклі, вічній смерті, то, значить, слухайте, тоді, мені здається, надважливим є знати, як дойти до цієї, до, до цього вічного життя. І просто надважливим є, як навчити це і цього інших людей. Як навчити цього тих, хто ще не знає, хто не чув, хто не є в цьому житті. Розумієте? Тому ясно, що в школі кожен учитель говорить, що його урок найважливіший, але за цією логікою, то найважливіше є проповідь Євангелія. І тому поставте собі запитання, бо воно важливе, яким чином я допоміг? Так, є багато якихось людей, які проповідують, які користуються, які шукають грошолюбства. Треба їх викривати, треба їх привести до покаяння якимось чином, не знаю. Але я знаю переважну більшість, слава Богу, тих людей, які дійсно переживають за Євангеліє, які не, не проповідують Слово Боже для того, аби нажитися, аби там не самим якось збагачуватися, які справді переживають за Слово Боже, які справді переживають за спасіння себе, за спасіння близьких і інших людей, які поруч. Тому, товариство, домашнім завданням на сьогодні і на цей тиждень буде: подумайте, кому із тих людей, які проповідують Слово Боже, ви, ви можете чимось допомогти, підтримати, надихнути, не перечити, там, не знаю, не пхати палки в колеса, підсобити чимось. Кому, для кого можете стати благословінням? І зробіть це. Зробіть це без сумніву, тоді вітаю вас, бо ви станете співучасниками. Бо ви насправді в цей момент станете тими, хто не втратить свою нагороду. Бо питання йде про життя і смерть. Питання йде про вічність.
Тому проповідники Євангелія – це проповідники вічності, це проповідники вічного щастя. Не просто якогось тут, визначеного рамками чи часом, без рамок і без часу. Тому підтримуємо, особливо тих, кого знаєте, священників, місіонерів, проповідників, пастирів, не знаю, свідків, не свідків Єгови. Свідків Єгови не підтримуйте, бо це, бо це секта. <clears throat> Одним з тих, хто справді свідчить Христа, хто, хто свідчить спасіння через нього, то побачите, що будете мати, будете брати участь у особливому благословінні. Файного дня, благословенного тижня. Пізнавайте Євангеліє і підтримайте Євангеліє через кожного брата і сестру, які також про нього свідчать, його поширюють, про нього говорять, за нього страждають. Майтеся файно. Мир вам!